Вітаю! А тепер сідайте, бо ноги підкосяться. Будемо пекти такий пляцок, що навіть ваша бабця скаже: «Ого, а що то за чудо?» То не пляцок, а справжній кандидат у зятя. Тут вам в одному шматку і сир, і вишні, і шоколадний корж, і чарівний рожевий крем. А ще такий аромат, що сусіди знизу подумають, що то рай на землі. Це не пляцок, а вигідна інвестиція в сімейне щастя. Бо печете лише один корж, а із задоволенням їсть уся родина кілька днів. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування сирного прошарку. Для цього візьміть один кілограм сиру. Сир повинен бути без сироватки, жирний, але не надто твердий чи сухий. У мене сир жирністю дев'ять відсотків. Докладіть до сиру двісті грамів цукру, два яйця, у мене яйця середнього розміру, двадцять п'ять грамів порошку вишневого киселю чи кукурудзяного крохмалю і сто двадцять грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять відсотків. Далі потрібно усе подрібнити занурювальним блендером. У нас повинна утворитися ось така однорідна пастоподібна сирна маса. Перекладіть її у два кондитерські мішки, ретельно закріпіть кінці і нехай трішки почекають, поки ми будемо готувати шоколадне тісто. Для тіста нам потрібно помістити у чашу для збивання п'ять яєць. Досипте до них двісті п'ятдесят грамів дрібного цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера п'ять-шість хвилин до розчинення цукру і утворення світлої пишної маси. За цей час підготуйте суху суміш. Для цього у посуд просійте двісті сорок грамів борошна. Досипте до нього одну стандартну пачку розпушувача. Моя пачка розпушувача важить десять грамів. І ще сорок грамів какао. Какао теж потрібно просіяти, щоб розбити у ньому усі можливі грудочки, що там утворились. Далі перемішайте усе до однорідної суміші саме на цьому етапі, а не пізніше при вимішуванні тіста. Завдяки цьому розпушувач розподілиться рівномірно по усій масі сухої суміші. Наша яєчна маса усе ще збивається, тому ми встигнемо підготувати і киплячу рідку суміш. Для неї у каструлю налийте двісті мілілітрів молока. Додайте п'ятдесят мілілітрів олії, п'ятдесят грамів вершкового масла і відправляємо усе на плиту. На середньому вогні, помішуючи, доведіть суміш до кипіння. І далі киплячу масу тоненькою цівкою вмішайте у яєчну. При цьому збивання яєчної маси не припиняйте. На це піде приблизно одна хвилина.
Далі на найнижчих обертах міксера поступово вмішайте усю підготовлену суху суміш. Після повного додавання сухої суміші тісто не потрібно надто довго чи інтенсивно вимішувати, лише до надійного об'єднання інгредієнтів. Як бачите, тісто вийде достатньо рідким і буде досить швидко стікати із вінчиків. Це тісто можна розділити на дві частини і випікати коржі в двох окремих формах розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Але для економії часу і зусиль вигідніше усе випікати в одній формі і потім розрізати корж надвоє. Отже, підготуйте форму розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Дно форми застеліть пергаментом. Висота бортиків форми п'ять сантиметрів. Рівномірно вилийте тісто по усій площі. Лопаткою ретельно розрівняйте. Старайтесь зробити так, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. У одному із кондитерських мішків зробіть отвір діаметром приблизно шість-сім міліметрів і смужками втисніть сирну масу у тісто. Придивіться уважно, витискати сирну масу потрібно не на тісто, а опустити кінчик мішка в глибину тіста і витискати сирні смужки всередині тіста. Далі нам потрібна буде вишня. Тут можна взяти свіжу вишню, звільнивши її від кісточок, а можна взяти розморожену, попередньо відділивши від соку, який нам ще знадобиться далі. Вага відцідженої від соку вишні триста грамів. Отже, розкладіть підготовлену вишню на сирні смужки, трішки втискаючи їх всередину. Як бачите, розкладаємо ми вишні достатньо близько одна до одної. Зверху на вишні витисніть сирну масу із другого кондитерського мішка, таким чином, щоб вишні повністю опинилися всередині сирної маси. У цьому мішку я зробила отвір трішки меншого діаметру, і з ним працювати було легше. Отже, в результаті у мене вийшло дев'ять сирних смужок. Усе, в духовку його! Випікайте за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно сорок п'ять хвилин до готовності. Корж готовий, якщо дерев'яна шпажка буде виходити із шоколадного коржа без залишків непропеченого тіста. Повністю охолодіть корж у формі, а потім розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Поки охолоджується корж, якраз буде час, щоб приготувати вишневий крем. Для цього у каструлю налийте сто п'ятдесят мілілітрів відцідженого вишневого соку і сто мілілітрів води. Досипте сто грамів цукру і одну пачку порошку вишневого киселю. Замість киселю можна взяти сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності і відправляйте на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння і загусання.
Після закипання проваріть ще двадцять секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу харчовою плівкою в контакт і залишіть до охолодження. Заварена маса повинна набути кімнатної температури. У чашу для збивання викладіть двісті п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Збивайте його спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно сім-вісім хвилин. Масло повинно добре збитися, посвітліти, стати світлим та пишним. І лише після цього знизьте оберти міксера до низьких і поступово по столовій ложці докладіть заварену вишневу масу. Лопаткою підніміть знизу непромішане масло, яке там могло залишитись. Отже, усе гарно збилось і крем готовий до роботи. Як бачите, із такими пропорціями крем добре тримає форму і виходить дуже стабільним. Саме таким, яким нам і потрібно, адже він повинен тримати на собі важкий шоколадно-сирний корж. Відразу відкладіть п'ять-шість столових ложок крему для оформлення верху пляцка. Отже, у роз'ємну форму з високими бортиками викладіть один корж з сирними смужками уверх. На нього увесь крем. Лопаткою розрівняйте крем по усій площі коржа. На крем викладіть другий корж з сирними смужками до крему. Долоною злегка притисніть його до крему. На цей корж викладіть відкладений для оформлення крем і гарненько розрівняйте його. Цей шар крему повинен бути мінімальним. Я ще зверху посипала крихтами печива і вафель. Усе, накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити пляцок у холодильник на вісім-десять годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка чималенька – три кілограми і сто грамів, висота шість з половиною сантиметрів. Ну що, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийде всередині. Пляцок виходить дуже красивим та цікавим, солідним і важким. Його можна розрізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Кожен шматочок буде мати свій неповторний цікавий зріз. А яка це смакота, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.